У Слов'янську розпочався двохмісячник з благоустрою. Комунальники в посиленому режимі прибирають вулиці. До заходу запрошують приєднатися громаду та прибрати міські посадки. Для тих, хто готовий приєднатися до наведення ладу у місті, телефони 32566 та нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять вісімдесят які висказують, знову в місті нічого не робиться, вулиці не обирається, робиться і убирається і прежде всього жителей. ініціатива і жителів. Тобто, той, хто и говорит, это проще всего. Ремонт будинків постраждалих в АТО продовжується за виключенням будинку по вулиці генерала Батюка. Сорок шість десь не рішу вопрос председателя. Там приседателю на три місяця. Під приділи да, капітативний дом приду приділи ми казначея, приду приділи граждан. До працює на рані сриви тепломережа. Чекає розпорядження щодо закінчення опалювального сезону. Ну ясність буде тільки в тому випадку, якщо буде плюс трі в течені троє суток. Это одно. ну і второє розпорядження сатвістую водоканалу. Хвалитися нічим. Кількість поривів та каналізаційних витоків збільшилася. Посыпались заявки, что там утечка, там утечка. Мы выезжаем туда, и сейчас лаборатория делает забор. Это ну, подпочвенная вода, то есть подтопление. Была поставлена задача до вечера определить приоритетно, какие мы точки сейчас бы хотели охватить в первую очередь, предположительно по выделению денег. Сірі Ніколаєча ми наметили ета напорне і текущі колектори, в тому числі і полярна. Як повідомив головний інженер міськгазу, містяни почали масово встановлювати лічильники на блакитне паливо. Причиною стало майбутнє подорожчання тарифів на газ, проте офіційні розрахунки до міськгазу не надходили. Поки ні, офіційно нічого ну, ні. Не, ну телевізор всіх пугає. Ну ніяких документів. Тобто, рекомендація не смотрети телевізор, да? Ну да. У сфері медицини діляться позитивними новинами. Містянам не потрібно буде їздити на медичні консультації до Харкова. На базі лікарень Слов'янська та Краматорська будуть працювати спеціалісти кафедри Донецького медуніверситету. І зараз вже практично вирішено питання про консультативної допомоги лечебних, І тепер многим жителям, которых ми винуждены були відправляти в Харків на консультації, можна буде консультації проводити здесь, в Слов'янській або в Краматорській на базі лічевних учреждений жорстокість. Санепідемслужба попереджає, у місті збільшилася кількість випадків укусів містян бродячими тваринами. За тиждень – 11 випадків. По нашому мнению, значить, от слова бродячих живот, які повинні как бы, осуществлятися, видимо, осуществляється дуже медленно, оскільки укушені рани у нас Но дело в том, что я сам был на КТП, э, они в вольерах находятся, я спрашиваю, а какова дальше судьба? Ну, пока не придут добрые жители не заберут, естественно, как бы вольєри переполнены. Поэтому, если у кого есть желающих поучаствовать ну, в такой гуманній акції приютить бродячего друга, пожалуйста, в КТП забирайте собачек, они естественно будут отлавливать нових на содержание на сам кінець про зміни в порядку призначення субсидій, що почнуть діяти у травні. Ожидається, що буде назначення субсидій на 12 місяців. Будут браться доход для назначения субсидий за предыдущий и календарный год. Будут убраны такие препятствия, которые были раньше для назначения субсидий. Это наличие двух машин, двух жилых помещений, неработающий член семьи. Хочу сказать, что все изменения, как я уже сказала, еще раз повторяю, будут с мая месяца. Поэтому заранее не надо волноваться, приходить и подавать уже сейчас документы. Значит, заявление будет и декларация новая, абсолютная, в укороченном виде. Там очень мало что будет заполнять. И к тому же доходы, справки члены семьи нам не будут предоставлять. Они будут только декларировать ту сумму за год, которую они получили без учета. 15% налога, який був заплачений. спеціалісти у СЗН будуть здійснювати перевірку та звертатися до податкової інспекції. Якщо існуватимуть розбіжності між даними заявника та податковою, до того хто вказав недостовірну інформацію, будуть застосовуватися санкції. Ті люди, які вже получали субсідуватопітельний період 2014-2015 год, цим сім'ям буде пересчитана субсидія автоматично на наступний рік. Проте комуналіки такій перспективі не дуже радіють, адже це збільшить заборгованість підприємством, що наразі і так компенсується державою із запізненням. Ви розумієте, на субсидію увіліться ще більше нагрузка. Тобто і на нас, колег теж саме. На даний момент я по горводоканалу хочу сказати 1 мільйон шістьсот. Зараз закінчується март місяць, це 1 мільйон дев'ятсот. А що будемо далі робити? Ми ж посадимо всі комунальні підприємства.